Підписуйтесь, щоб не пропустити вигідні пропозиції. До продажу пропонується новий сучасний будинок на власній земельній ділянці п'ять соток у місті Бориспіль. Ідеальний варіант для комфортного життя родини в зручній та розвиненій локації. Будинок спроєктований з урахуванням сучасних потреб та практичного планування. У ньому передбачено три окремі спальні кімнати, що забезпечують комфорт і приватність для кожного члена сім'ї. Простора кухня-студія з виходом на терасу стане улюбленим місцем для сімейних вечорів, відпочинку з друзями та літніх сніданків на свіжому повітрі. Також у будинку є санвузол і вихід на чердачне приміщення, яке можна використовувати для зберігання речей. Будинок збудований з якісного газоблоку, утеплений пінопластом сто двадцять міліметрів, що гарантує енергоефективність і комфортний мікроклімат у будь-яку пору року. Дах покритий металочерепицею та утеплений мінеральною ватою двісті міліметрів. Підключені всі необхідні комунікації: електрика три фази, лічильник день-ніч, власна свердловина, септик. Важливою перевагою є газове опалення, що значно знижує витрати на обігрів. За бажанням покупця можливе виконання ремонту під чистове оздоблення або під ключ з урахуванням індивідуальних побажань. Земельна ділянка огороджена по периметру, є хвіртка та ворота. Асфальтований під'їзд, освітлена вулиця, зручне розташування, десять хвилин до центру міста, поруч київський шлях, ліцей, магазини, зупинки транспорту та маршрутки в напрямку Києва. Можливий продаж за програмою «ЄОселя» та іншими соціальними програмами. Цей будинок – чудова інвестиція у ваше комфортне майбутнє.